Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би, ви ж не від світу. Але я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слово, яке я сказав вам. Слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, зараз ви слухаєте проповідь, якої мало не бути. Ми цього особливо не оголошували, ну і, як з'ясувалося, добре, що не оголошували і не анонсували. Але сьогодні ми мали з Кредо робити трансляцію з Хмельницького. Трошки такий виїзд займає часу, сил, часового і душевного <laughs> ресурсу, тому що потрібно апаратуру зібрати, спакувати. Ну і ось, власне, це ми робили вчора вже після вечірніх молитв, після десятої. Сьогодні зраненька теж завантажили в автомобіль, виїхали до Хмельницького, ну і вже по дорозі, добре, що від'їхали не дуже далеко. Ми почули дзвінок, позвонив отець-організатор з Хмельницького про те, що не буде цього свята, мало бути свято сімей в нашій, нашої Кам'янець-Подільської дієцезії, тому що росіяни попали по багатьох місцях у Хмельницькій, постраждали люди і будь-які заходи скасовані. Сподіваємося, що більше ніхто не постраждає, сподіваємося, що ті люди, які постраждали, що в них буде все добре, що їм це все не обернеться якоюсь більшою бідою. Сподіваємося дуже сильно на це. Е, ну і ось така от ситуація. Так що ця трансляція мала бути з е, десятої тридцять з Хмельницького. Ну, а от як бачите, як бачите, є ось ці зміни. Ну, е, чому вам про це розповідаю? Ну, щоб ви знали, що сьогодні мало ось це бути, і щоб ви знали, яким чином от виглядає в тому числі теж і наша робота, е, ну, взагалі, як, як це робиться. Е, перед тим, як ми приїжджаємо на таку трансляцію, то потрібно попередньо перед самою подією десь годинки зо дві е, зробити відповідні підключення, е, провести різні дроти, проводи, перевірити звук, зображення і так далі. Ну, словом, це все трошки того часу займає. Словом, на жаль, того сімейного свята сьогодні не буде. І проповідь сьогодні мав говорити один з єпископів, а не я. Але сьогодні ми з вами маємо тринадцяте травня, День Фатімської Богородиці. Цей день для нас особливий, і про цей день насправді є над чим роздумати, тому що ми вкотре з вами пригадуємо про це фатімське пророцтво з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, де Марія об'явилася в Португалії діткам і сказала їм про те, що моліться за Росію, тому що якщо Росія не покається, з неї вийде багато зла. І, як бачимо, і протягом минулого століття, з того ж самого сімнадцятого року, і в цьому вже столітті, тисячолітті, ми з вами живемо саме на цьому зламі століть і тисячоліть. З Росії виходить багато зла, багато людей страждає. Ну, наша навіть оця сьогоднішня ситуація з цим невдалим святом, з цим обстрілом Хмельницького показує, що з Росії постійно виходить багато зла. І тому ми з вами повинні знову пригадати, пригадувати, якщо забувається, якщо десь там з пам'яті вивітрюється про те, що е, як тоді Марія просила, що моліться, щоб Росія покаялася, е, то ми повинні далі молитися, щоб вона покаялася. Я вже е, не раз з вами ділився, що я особисто, ну, збрехав би, якби сказав, що от я вірю, що Росія покається.
<clears throat> Ну, я би збрехав, тому що, дивлячись на росіян, на те, що вони роблять, на підтримку е, цілого народу, там ж проблема не в Путіні і не в владі російській, там проблема в народі. Дивлячись на це все, я особисто не можу повірити, що вони можуть покаятися. Ну, от не можу. Ну, дивлячись на все те, е, ну, нічого не вказує на це покаяння. Але разом з тим всім я розумію, що оскільки Марія просила, що моліться, щоб Росія покаялася, то я розумію, що це робити потрібно. І тому я вдячний вам, особливо тим, які кожен день збираємося разом. Ви збираєтеся, ви запрошуєте теж інших людей, і від вас дуже великою мірою залежить, скільки людей збереться на таку вечірню молитву. І далі молимося. Молимося про те, щоб наші воїни були захищені Божим покровом. Молимося про те, щоб Господь Бог послав нам благодать захисту і перемоги. І молимося за це. І так, потрібно, також молимося, ви багато пишете в цих намірах, молімося про покаяння в Росії. Саме так, саме так потрібно робити. Навіть якщо ми не віримо, то, Господи, допоможи нашому невірству, так треба молитися. Боже, все рівно, попри те, що не віримо, та й покаяння росіянам. Навіть якщо чисто по-людськи, ну не видно, що там буде якесь пуття, чи що ті люди опам'ятаються, то все рівно про це потрібно молитися. Є такі канали в Ютубі. Одна польська авторка розповідає про наглядачів концтаборів нацистських, які були на території Польщі, окупованої Польщі під час Другої світової війни. І вона так дуже детально е, перевіряла їхні біографії, перевіряла те, що вони робили, перевіряла їхнє життя, побут. І е, ті речі, про які вона каже, є дуже страшними речами. Тому що вона розповідає про людей, які жили нібито звичайним життям. Е, мали сім'ї, мали своїх чоловіків, дружин, але ж кожен день ходили на роботу. І на тій роботі катували, вбивали, знущалися, поставили смерть на конвеєр.
І ось саме це лякає. І оскільки в світі про нацистську Німеччину, про Третій рейх відомо, відомо про ті злочини, вони всіма засуджені, засуджені символи, то про те, про що казала Марія, про Росію, з якої виходить багато зла, відомо мало. Нам з вами часом потрапляє в наше поле зору якийсь десь там вислів, когось там з політиків чи церковних діячів. Ми там обурюємося, багато чого там не розуміємо, але, дорогі брати і сестри, це проблема не в тих конкретних висловах. Проблема в тому, що велика частина західного суспільства саме так думає. Досі люди думають саме в такому ключі, що можна якось домовитися, що можна якось е- сісти за стіл переговорів, що можна е- щось вирішити. Ну, не можна вирішити нічого з маніяком. Е- Росія тішиться своїми, як вони часто кажуть, завоюваннями. І цими завоюваннями є ось вся та репресивна машина. Е- Один з радянських хатів розстріляв багато тисяч людей сам, власноруч. Кожен день ходив на таку роботу, кожен день ось таким от займався, і йому це подобалося. І стріляв чоловіків, жінок, дітей, йому було без різниці абсолютно. Це було масово. Це тисячами. Так от, про ці речі потрібно пам'ятати. Те, що ми зараз з вами переживаємо, це наслідок того червоного радянського терору. І це продовжується в цьому російському, ну вже російському, не радянському, але ну, далі ж вони носяться з тими е, червоними прапорами, далі тішаться. І далі ми кожного разу, коли згадуємо про якусь повітряну тривогу, коли згадуємо про якісь там звістки з фронту, чи десь там е, довідуємося про якісь страшні речі, ми ж знову повинні пригадувати про Фатімську Богородицю, яка казала: моліться, щоб Росія покаялась. Бо з неї вийде багато зла. На наших очах з Росії виходить багато зла, і вона не кається. І навіть дуже сильно далека від того. Про іншу річ також сьогодні хотів би сказати, дуже сильно пов'язано з цими ж самими фатімськими об'явленнями. Марія тоді сказала, що останній бій сатани з людством буде за сім'ю.
І я думаю, що це пророцтво є таким непочутим, незрозумілим, якось десь там відставленим на сторону, дуже несправедливо. Тому що до цих речей потрібно прислухатися, до них потрібно придивитися дуже уважно. А саме, дивіться, що от чого найбільше хоче сатана. Нещодавно в одній з проповідей я вам про це говорив. Він хоче, щоб людина страждала, щоб людина мучилася. Він е, черпає якусь насолоду, якесь задоволення від того, що людині зле. Тому що йому зле, він проклятий, він сам на себе стягнув це прокляття, е, відкинувши Бога. І він шукає якесь, якусь втіху в тому, що комусь також буде зле, як і йому. І одна з речей, що найбільше дратує сатану, ну, багато хто з нас про це забувається, це річ, це просто людська сім'я. Тато, мама, діти. Де тато любить маму, мама любить тата, де діти, дивлячись на цей приклад батьків, зростають в любові. Ось саме ця річ є найбільш ненависною сатаною. Тому що його це найбільше дратує, коли люди живуть в такій довірі, любові, злагоді. Він цього найбільше ненавидить. І тому все те, що відбувається в світі під владою сатани, це ті речі, які працюють на розвал сім'ї. Як зробити так, щоб жінка не любила, не поважала чоловіка? Як зробити так, щоб чоловіки не любили, не поважали жінок, щоб тільки їх використовували? Як зробити так, щоб авторитет батьків не мав ніякого значення? Над цим працює ціла махіна, в тому числі і поп-культури багато в чому. Багато які продукти, фільми, передачі, багато яких інших речей працюють саме на те, щоб розвалити сім'ю як таку. Сім'я стоїть під прицілом найбільше. Чому? Тому що найбільше сатану коробить, коли він бачить сім'ю. Сім'ю, в якій тато любить маму, мама любить тата, і де діти живуть в цій атмосфері любові. І такими ж самими хочуть бути вони, хочуть створити такі ж самі в майбутньому сім'ї, хочуть так само бути любленими, любити. Ось тут є біда. І від цього сатану найбільше коробить, коли він бачить нормальну, хорошу сім'ю, християнську. Йому від цього найбільш кепсько. Подивіться, що, можливо, ви вже і самі, може, помічаєте ті ситуації, коли сьогодні чуєте там звідусіль, що хтось намагається придумати якусь нову модель сім'ї, коли намагаються придумати якісь нові речі, коли люди намагаються сказати, ну, завжди було так, але от тепер буде інакше. Чому? Потрібно повалити, потрібно розвалити фундамент людського існування. Людина народжується, живе, зростає в сім'ї. Без сім'ї людина не може, тому що завжди в душі буде е, якась ота порожнеча там від чогось певного. І тому сатана найбільше сім'ї не любить. Найбільше не любить ось цих здорових відносин між чоловіками, жінками, дітьми. І тут є дуже велика біда. Сьогодні в Євангелії ми чуємо текст про переслідування. І тут наступ, в наступному фрагменті цієї проповіді я би хотів з'ясувати деякі речі, тому що про те, що церкву переслідують, ми з вами чуємо дуже часто, але в деяких моментах це є невиправдано. Дуже часто церкву переслідують, тому що завжди, коли буде церква і коли церква залишатиметься саме церквою, коли церква не буде намагатися сподобатися світу, так як тут це написано, чорним по білому, коли не буде входити в якісь компроміси, коли церква не намагатиметься стати якоюсь громадською організацією там для екології, для е, якихось інших гуманітарних речей. Але коли церква саме залишатиметься церквою, то церкву завжди будуть переслідувати. Ну, на наш вік перепало це те, що от завжди, коли е, ми, як люди, які є в церкві, будемо говорити про те, що суперечить життю, збереженню життя, те, що є сатанинським, коли ми скажемо про аборти, коли ми скажемо про евтаназію. До речі, до слова, фатімське об'явлення були в Португалії. А вчора португальський уряд, президент ще не підписав, але португальський уряд прийняв закон про евтаназію. Ось, як бачимо, далі ця цивілізація смерті поширюється. Якомога більше потрібно вбити людей. Потрібно, щоб більше люди не довіряли одні одним. Це продовжується і цей маховик розкручується. Так от завжди, коли церква буде виконувати свою місію, буде казати про збереження життя, буде казати про недопустимість абортів, недопустимість евтаназії, коли церква буде говорити про нормальність сім'ї, що це має бути чоловік, жінка, то завжди будуть проблеми з різноманітними середовищами, там Л Б Г Т, там різноманітні інші, і це буде розмножуватися, помножуватися, і завжди цей супротив буде. І в дуже багатьох людей, навіть в церкві, буде величезна спокуса. Як це прослизнути між крапельками, як це сподобатися світу, як це казати так, щоб не сказати, як це так бути таким в'юном, щоб викрутитися і сподобатися всім. Тобто, як це перестати виконувати насправді свою місію. Так от, якщо ми будемо мати переслідування за це, це одна історія. А зовсім інша історія тоді, коли, наприклад, якась людина церкви зробить якийсь злочин, байдуже який там пов'язаний з правилами дорожнього руху, чи стосовно нелюбові до країни, в якій живеш. Як ви знаєте, там кілька місяців тому була новина про висловлення одного священика. От зараз, до речі, там тривають суди, не знаю, закінчились чи ні, з тим священником. На жаль, далі, і ми чуємо, що ось там переслідують церкву. Ну, секундочка, <laughs> ті люди, які роблять ось такі злочини, там, чи там ті всі якісь там сексуальні проблеми, якісь там скандали, і кажуть, о, це переслідують церкву. Ні, це не переслідують церкву. Ті люди, які вчинили ось той чи інший злочин, це вони переслідують церкву. Навіть якщо це люди церкви. Це вони є переслідувачами церкви, тому що через їхні злочини, гріхи, проступки церкву будуть переслідувати. І це є переслідування церкви їхніми руками, з їхньою допомогою. Тому е, називаємо чітко речі своїми іменами, так що це не є переслідування церкви. І такі е, справи потрібно якнайсуворіше переслідувати, ну, і не повинно бути якогось жалю. В жодному разі не потрібно казати на чорне-біле тільки тому, що ця людина з церкви. Ні, ця людина також переслідує церкву. Ще інша річ, про яку в Україні теж дуже багато говорилося, це те, що е, ось, наприклад, коли <clears throat> українська влада е, намагається закрутити гайки е, рупору Кремля, фактично підрозділу Еф Ес Бе, тобто Московському патріархату, то вони кажуть, що це переслідування церкви. Ні, це не переслідування церкви. Вас не переслідують за те, що ви молитеся. Вас не переслідують за те, що ви там ходите на літургію, маєте монашеський спосіб життя чи ще щось таке. Вас переслідують за те, що ви ненавидите країну, яку, в якій живете.
І тому що те, що відбувається, це не є переслідування церкви. Як вони часто кажуть, що ось нас переслідують, нас переслідують. Так сильно переслідують, що от у Вінниці е, днями відкрився ще один монастир Московського патріархату. Ну, настільки вони переслідувані, що аж е, розмножаються масово. Е, так от, ми повинні бути людьми зрілими і відрізняти чітко одні речі від інших, е, називати по імені. тринадцяте число, якщо мені не зраджує пам'ять, то тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, сподіваюсь, не помиляюся, був замах на Йоанна Павла Другого, на папу, за понтифікату якого багато хто з нас жив. Більшість мого життя було саме за його понтифікату. І його хотіли вбити. ка де бе завербувало турка, і він вчинив цей замах. Після того папа вже їздив на броньованому, броньованому автомобілі. Коли нещодавно виникли якісь скандали у Польщі, там фільми досить сумнівних режисерів на цю тему, є відео отця Романа Лаби. Ми на сайті це відео поширювали. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, якщо вам цікава ця тема. І там було сказано про те, що ось папа там щось там приховував. І отець Роман наводить такий аргумент, що ну, якби папа щось там приховував з якихось скандалів, щось там тушував, то радянська влада, ка де бе, звісно ж, надали би величезного розголосу цій ситуації. Вони б не вербували турка, вони б не робили замаху, який став гучним і відомим на весь світ. Вони б зробили все набагато делікатніше, тихіше, ну так зрештою, як і вміють. А це вони вміють. Сьогоднішнє число є особливим, тринадцяте травня, ця річниця фатімських об'явлень, вкотре нам нагадує, що потрібно молитися про покаяння для Росії. І так, нам потрібно молитися, щоб вони покаялися, щоб напоумилися, щоб перестали чинити це зло. Ще одна річ, наостанок цієї вже проповіді, яка нас повинна спонукати до більшої молитви про їхнє опам'ятання. Навіть якщо наше військо переможе в війні і вийде на кордони дев'яносто першого року, навіть це нам миру не принесе. Тому що ті обстріли, які є в сторону України, вони ж в більшості йдуть з Росії. Тобто навіть якщо ми відіб'ємо свою територію, це не означає, що Росія перестане по нас запускати ракети. Росія як державне утворення повинна зникнути. А це може статися тоді, коли вона покається, коли ті люди скажуть, що ми погрузли у злі, ми є зло. Потрібно, щоб ці люди до цього доросли. Я вже вам казав, що я особисто в це дуже слабко вірю. Мені важко в це повірити. Але я все рівно за це молюся, тому що Марія так просила. Тому я вас прошу, ви також, якщо не вірите чи мало вірите, то все рівно моліться, тому що так просила Марія. Так просила Марія, і це потрібно для того, щоб ми з вами залишилися живими. Амінь.